Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Що робити дівчині, якщо її не кличуть заміж?
Я думаю, що треба самим покликати.
Дівчині треба поізучати тебе і зрозуміти, що саме в ній нікому не подобається. Наприклад, якщо її краса не подобається, то змінити себе. Якщо не подобається її розум, то трошки понавчатися. Якщо її характер не подобається, то треба переламати себе та зробити так, щоб іншим людям ти сподобалась. І тоді, думаю, що всім ти сподобаєшся.
Допомогти їй знайти парня.
В таких ситуаціях ну, шукати чоловіка.
Шукати роботу, стати красивішою.
Шукати чоловіка.
Знайти приложення, щоб, щоб вона могла з кимось познайомитися.
Розплакатися.
Шукаю собі в університеті мужа.
Може, якщо десь, ну, на прогулянці десь і зустріла якогось, ну, гарного хлопця, ти в нього закохалася.
Шукати самі свою любов. Ну, якісь намеки робити або чекати.
Зробити так, щоб її побачили і, і, привер... і привертати увагу чоловіків.
Цього хлопця треба підтримувати, щоб він зробив предложення. Все.
Бути одною і кайфувати.
Самі покликати.
Лежати на дивані і, і кайфувати.
Жити одною, але шукати собі друзів.
Потрібно до хлопця підходити і якось натякати, щоб він її заміж покликав.
Я думаю, що треба сам, самой шукати.
Ну, мені здається, можна так трошки відпочити поки що і піти, може, з друзями, з подружками кудись там, ну, не знаю, в кафе щось по- по- поговорити.
Треба піти, запросити якогось хлопчика, щоб піти на свідання.